Добрий день! Вітаю на уроці української літератури. Тема нашого уроку – гумор і сатира. Петро Гулак Артемовський «Дві пташки в клітці», байки-приказки. Стисло про біографію і байкарську майстерність письменника, особливості байок-приказок, алегоричні образи в байці «Дві пташки в клітці», ідея прагнення до волі, особливості віршування. Мета уроку – ознайомитись із життєвим і творчим шляхом Петра Гулака Артемовського, проаналізувати байку «Дві пташки в клітці», з'ясувати особливості байок-приказок, алегоричні образи, ідею прагнення до волі та особливості віршування твору. Розвивати навички аналізу літературного твору, зокрема байки, вміння визначати алегорію, робити висновки, а також збагачувати словниковий запас, сприяти формуванню вміння висловлювати власні думки та почуття, викликані прочитаним твором. Виховувати почуття свободи, неприйняття будь-якого поневолення, повагу до людської гідності та прагнення до незалежності. Цей урок ми розпочнемо з візуальної загадки, яка, я сподіваюся, підніме вам настрій і налаштує на цікаву роботу. Що ви бачите на цьому зображенні? Які емоції викликають у вас ці пташки? Чому? Як ви розумієте підпис до мему, коли хтось мріє про золоту клітку, а ти просто хочеш на волю? Про що він говорить? Чи траплялися вам ситуації, коли ви відчували щось подібне до однієї з цих пташок? Як ви думаєте, який зв'язок цей мем може мати з темою нашого уроку – гумором і сатирою? Цей мем ілюструє важливу ідею – різне розуміння щастя та свободи. Сьогодні ми познайомимося з байкою Петра Гулака Артемовського «Дві пташки в клітці». Як ви вже могли здогадатися, у цьому творі також йдеться про пташок у неволі. Ми побачимо, як письменник за допомогою алегорії та, можливо, гумору чи сатири розкриває важливі питання прагнення до волі та цінності свободи. Сподіваюся, ця візуальна розминка допомогла вам налаштуватися на цікаву та змістовну роботу.
Пригадаймо, що таке гумор і сатира. Гумор – це доброзичливий, жартівливий сміх, що допомагає виправити певні вади людського характеру, недоліки поведінки тощо. Гумористичні жанри – це гумореска, усмішка, анекдот, співумовка. Сатира – це гостре висміювання, критика чогось або когось, його поведінки. Сатиричні жанри – це байка. Познайомимось із життєвим і творчим шляхом Петра Гулака Артемовського. Народився Петро Гулак Артемовський, справжнє прізвище Артемовський, двадцять сьомого січня тисяча сімсот дев'яностого року сьомою дитиною в сім'ї священника в містечку Городище, нині Черкаська область. Вчився в бурсі Києво-Могилянської академії. Про цей період сам згадував: на базарі їв недоїдки біля чумацьких возів, латки на одязі пришпиляв сосновими шпильками. На канікулу додому, в рідне Городище, приходив пішки або припливав на плотах по Дніпру. Справді, він змалку дуже бідував, бо рано, ще дванадцятилітнім, став круглим сиротою. У тисяча вісімсот сімнадцятому році Петро приїздить до Харкова і вступає вільним слухачем на історико-філологічний факультет Харківського університету. А за кілька місяців уже викладає французьку мову в Інституті шляхетних дівчат, а польську мову в університеті. Згодом став професором університету. Тричі Петра Петровича вибирали деканом факультету, а з тисяча вісімсот сорок першого по тисяча вісімсот сорок дев'ятий рік він був ректором Харківського університету. Письменник був двічі одружений. Першою його дружиною була француженка Луїза, народила двох синів – Клеоника, у майбутньому талановитий скрипаль-віртуоз, та Йосипа. Вона рано померла від застуди. Петро Петрович згодом одружується на звичайній дівчині Єлизаветі Федорівні. У сім'ї, яка жила на околиці Харкова, народилося одинадцятеро дітей. Імена у дітей були дуже оригінальні: Епільдафор, Смарагд, Клеопатра, Аполінарія, Санечка, Полінушка.
Помер Петро Гулак-Артемовський тринадцятого жовтня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року під час богослужіння у церкві Покрови Пресвятої Богородиці, свято якої особливо любив, похований у Харкові. Біля Харківського національного університету встановлено пам'ятник письменнику. Активну літературну діяльність Петро Гулак-Артемовський розпочав після переїзду тисяча вісімсот сімнадцятого року до Харкова, де одразу ж поринув в культурне життя. Він почав друкуватися в журналі «Український вісник», де були опубліковані його переклади класиків світової літератури Жана Жака Руссо, Джона Мільтона, Адама Міцкевича, Йоганна Вольфганга Гете, Горація та інших. Але справжню популярність поет здобув після опублікування тисяча вісімсот вісімнадцятого року відомої байки «Пан та собака». Її й досі залюбки цитують. Той дурень, хто дурним панам іде служити, а більший дурень, хто їм дума догодити. Був одним із лідерів гуртка харківських романтиків. Петро Гулак-Артемовський – український письменник, поет, байкар, перекладач, вчений. Він упровадив у національну літературу ряд нових жанрів – байки, зокрема байку-казку і байку-приказку, а також романтичні балади, притчі, послання. Його найвідоміші твори «Батько та син», «Дві пташки в клітці», «Пан та собака», «Справжня добрість», «Цікавий і мовчун», «Рибалка». Перевіримо прослухане про життя і творчість письменника. Оберіть правильну відповідь. Де народився Петро Гулак-Артемовський? А. В Городищі, Б. В селі Основа на Харківщині, В. Поблизу Пирятина на Полтавщині. В якій сім'ї народився Петро Гулак-Артемовський? А. В родині священника, Б. В родині дрібного поміщика, В. В родині сільського старости. Укажіть роки перебування Петра Гулака-Артемовського на посаді ректора Харківського університету. А. тисяча вісімсот сімнадцятий — тисяча вісімсот двадцять п'ятий роки. Б. тисяча вісімсот двадцять восьмий — тисяча вісімсот тридцять восьмий роки. В. тисяча вісімсот сорок перший — тисяча вісімсот сорок дев'ятий роки. Г. тисяча вісімсот п'ятдесят перший — тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятий роки. Перевірте себе.
Продовжимо. В якому жанрі написаний твір «Пан та собака» Петра Гулака-Артемовського? А. Байка, Б. Притча, В. Пісня. Яка подія сталася у житті Петра Гулака-Артемовського тисяча вісімсот сімнадцятого року? А. Вступив до Ніжинської гімназії вищих наук. Б. Отримав посаду викладача польської мови у Харківському університеті. В. Став вільним слухачем Харківського університету. У якому місті встановлено цей пам'ятник Петру Гулаку-Артемовському? А. У Києві, Б. У Переяславі, В. У Полтаві, Г. У Харкові. Перевірте себе. Пригадаймо, що таке байка. Це літературний жанр, коротка, зазвичай віршована розповідь в алегоричній формі, що сатирично зображує людські вчинки і відносини. Петро Гулак-Артемовський відіграв важливу роль у становленні жанру байки в українській літературі, зокрема, у введенні такого різновиду, як байка-приказка. Це невеликий за обсягом, переважно віршований твір, який поєднує ознаки літературної байки та народної приказки. Розгляньмо основні ознаки байки-приказки. Лаконізм. Твір відрізняється надзвичайною стислістю, часто складається всього з кількох рядків. Відсутність розгалуженого сюжету та деталізації. Дія є мінімальною, немає складних сюжетних ліній чи розлогих описів. Алегоричність. Як і в традиційній байці, вчинки персонажів, часто тварин або узагальнених образів, мають переносне значення та відображають людський характер чи життєві ситуації. Повчальність. Твір містить чітко виражену мораль, яка часто формулюється наприкінці у вигляді влучного висновку, близького до народної приказки. Фольклорна основа. У байці-приказці активно використовуються елементи народної мови, гумор, а сама мораль часто є трансформованою або оригінальною народною приказкою. Влучність і дотепність вислову. Короткі репліки та загальна структура твору відрізняються особливою влучністю та дотепністю.
У тисяча вісімсот двадцятому році Гулак Артемовський створив цикл байок-приказок. До цього циклу увійшли такі твори, як «Дурень і розумний», «Цікавий і мовчун», «Лікар і здоров'я». Прочитаймо та проаналізуймо їхній зміст. Дурень і розумний. Нащо до халепи той розум людям здався? Раз дурень з дуру бовть, розумного питався. На те, озвався сей, коли кортить вже знать, щоб дурням на цей спрос цур дурнів відвічать. Тут ми бачимо, як дурень запитує розумного, для чого людям розум. Розумний відповідає, що розум потрібен, зокрема, щоб давати дурням гідну відповідь на їхні дурні запитання. Алегоричний образ дурня уособлює нерозважливість, поверховість мислення, небажання замислюватися над суттю речей. Розумний символізує мудрість, розважливість, здатність до глибокого розуміння. Ця байка-приказка підкреслює цінність розуму та його важливість у протистоянні невігластву. Вона показує, що розум дає змогу не лише осягати світ, але й гідно відповідати на безглузді запитання. Наступна байка-приказка «Цікавий і мовчун». Цікавий мовчуна, зустрівши раз, питав, від чого голосний так дзвін той на дзвіниці? Від того, що коли не втнеш сиї дурниці, всередині, як ти, порожній він, сказав. Тут ми бачимо, як цікавий запитує мовчуна про причину гучного дзвону на дзвіниці. Мовчун відповідає, що дзвін гучний тому, що дзвіниця всередині порожня, як і сам цікавий зі своїми безглуздими питаннями. Цікавий представляє поверхневу цікавість, бажання знати зовнішні прояви без розуміння суті. Мовчун уособлює мудрість, яка не потребує зайвих слів і влучно вказує на пустоту беззмістовних питань. Дзвіниця символізує зовнішню форму, яка без внутрішнього наповнення є порожньою та гучною. Ця байка-приказка засуджує пусту цікавість і наголошує на важливості змістовного наповнення, як у предметах, так і в словах та думках людини. Гучність без змісту є ознакою порожнечі. Як бачимо, байки-приказки Петра Гулака-Артемовського відзначаються лаконізмом, влучністю, алегоричністю та глибоким моральним змістом, характерним для цього жанру. У них використано просту народну мову та яскраві образи для передачі важливих життєвих істин.
Наступну байку-приказку «Лікар і здоров'я» пропоную прочитати і проаналізувати самостійно. Визначте, який сюжет має цей твір, які алегоричні образи і що вони символізують, яка мораль цієї байки-приказки. Поставте відео на паузу і виконайте завдання усно. Саме час зробити гімнастику для очей. Поставте відео на паузу і повторіть кожну вправу п'ять-шість разів. Прослухаймо художнє читання байки «Дві пташки в клітці».
Чого цвірінькаєш, дурний? Чого голосиш? Хіба ж ти трясця захотів? Що заманулося? Чого ти не попросиш? Чи сім'ячка, пшонця, росця, чи то крупи, всього ти в клітці по саме нельзя маєш. Ще й витребенькуєш, на долю нарікаєш. Так в клітці підлітка корив снегир старий.
Ой, дядьку, не глузуй, озвався молодий. Недарма я журюсь і слізками втираюсь, недарма я просця і сім'ячка цураюсь. Ти рад пожорні сій, бо зріс в ній і вродився. Я ж вільний був, тепер в неволі опинився.
Чому стара пташка докоряє молодій? Які її аргументи? Як почувається молода пташка в клітці? Чим її стан відрізняється від стану старої пташки? У чому полягає відмінність у минулому досвіді пташок, яка визначає їхнє ставлення до неволі? Поставте відео на паузу і дайте відповіді на ці запитання. У байці можна виділити такі алегоричні образи. Молода пташка. Вона уособлює вільну людину, яка цінує незалежність, простір і можливість жити за власними правилами. Її туга за волею символізує прагнення до свободи, незалежності та повноцінного життя. Стара пташка символізує людину, яка народилася і виросла в умовах несвободи або вже змирилася з нею. Її спокій та нерозуміння страждань молодої пташки символізують пристосування до обмежень, прийняття неволі як належного. Клітка є символом неволі, обмеження, залежності від зовнішніх обставин або інших людей. Таким чином, через протиставлення вільної польової пташки та звиклої до неволі домашньої пташки, автор яскраво ілюструє різні типи ставлення людини до свободи та залежності. Образ клітки як уособлення неволі підкреслює руйнівний вплив обмежень на дух людини, особливо для тих, хто пам'ятає або прагне до вільного життя. Байка закликає цінувати свободу, не втрачати прагнення до незалежності та не миритися з будь-якими формами несвободи, показуючи, як легко можна звикнути до обмежень і втратити розуміння справжньої цінності волі. Знайдемо й інші засоби художньої виразності в байці «Дві пташки в клітці». Епітети, звертання, розмовну лексику, риторичні запитання, протиставлення. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Установіть відповідність між засобами виразності та прикладами. Перевірте себе. Ці засоби художньої виразності допомагають автору яскраво зобразити конфлікт між різними поглядами на свободу та неволю, передати емоції персонажів та донести головну ідею байки.
Визначимо тему та ідею твору. Тема байки – зіткнення різних поглядів на свободу та неволю в залежності від життєвого досвіду. Ідея – кожна жива істота має невід'ємне право на свободу. Автор показує глибоку різницю між тим, хто пізнав волю і прагне до неї, та тим, хто ніколи її не мав або змирився з неволею. Байка засуджує пристосування до несвободи та підкреслює важливість збереження прагнення до вільного життя. Віршування байки «Дві пташки в клітці» характеризується жвавим ритмом, що досягається використанням різної довжини рядків та чергуванням наголошених і ненаголошених складів, римуванням, яке робить твір мелодійним і легким для сприйняття, використанням народної розмовної мови, що додає байці особливої жвавості та емоційності, наявністю діалогів, які роблять сюжет динамічним і наочним. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Заповніть літературний паспорт твору. Наш урок добігає кінця, і ми підбиваємо підсумки. Петро Гулак-Артемовський – відомий український байкар, поет, перекладач і освітній діяч першої половини дев'ятнадцятого століття. Саме він увів в українську літературу новий жанр – байку-приказку, де народна мудрість звучить просто і дотепно. Його байки розповідають про важливі життєві істини простими словами через приховані образи. Основні теми його творів – любов до волі, повага до гідності людини, засудження неволі і несправедливості. Байка «Дві пташки в клітці» вчить нас цінувати свободу більше, ніж матеріальні блага. Завдяки живій мові, гумору і народній мудрості твори Гулака-Артемовського залишаються цікавими, актуальними й сьогодні. А зараз виконаємо рефлексію за допомогою вправи інтерв'ю. Поставте відео на паузу і визначте, чого ви навчились на уроці, що нового сьогодні дізнались, що найбільше вас вразило чи здивувало під час уроку, чи було вам важко, якщо так, то що саме? Продовжіть речення. Тепер я знаю, що...
Домашнє завдання. Уявіть, що молодий снігир таки вирвався на волю і після втечі записав коротке відео для соцмереж, наприклад, уявний TikTok або Instagram Reels. Напишіть текст його звернення до інших пташок на тему «Чому свобода важливіша за ситість у клітці?». У зверненні снігир може поділитися своїми емоціями, дати пораду іншим, використати сучасні вирази, емодзі чи хештеги. Наприклад, почати можна так. Йо, друзі, вирвався на волю і скажу вам чесно, ніяке прасце не замінить неба над головою. Хештеги «Воля», «Свобода крута», «Життя без клітки». Дякую за увагу, до побачення!